Дозвіл на розроблення детального плану центральної частини міста обговорили на засіданні бюджетної комісії Рівнеради. Це потрібно для того, щоб управління містобудування та архітектури могли раціонально використовувати території і відповідати на звернення громадян, які користуються земельними ділянками в цій частині міста. За словами начальника управління Сергія Семенця, центр Рівного не обмежений вулицями і магістралями, але є кілька проблемних місць, які потребують вирішення.
Із таких територій у нас є реконструкція фонду застарілого житла по вулиці Міцкевича. У нас є проблемні території, обмежені вулицею Замковою і Шкільною. У нас є центральна частина міста, колись вона називалася Міленіумом. В принципі, вона так і була закладена, але на сьогоднішній день вона вже потребує нового розвитку, нової концепції.
Не обійшлося і без суперечок. Жваву дискусію викликало питання виділення 345 тисяч на програму підтримки ОСББ. Річ у тому, що деякі депутати не розуміють, звідки взялася така сума і чому її виділяють саме громадській організації «Рада голів ОСББ міста Рівне».
Нема сенсу голосувати за програму, а гроші не дати. Ну, це ж якась дурниця. Якщо ми підтримуємо програму, значить, на неї треба буде планувати гроші. Рано чи пізно.
Голова бюджетної комісії Сергій Паладійчук підтримує програму і розповідає, що ЖЕКи роблять все для того, щоб мешканці будинків не створювали ОСББ.
Приходили майстри ЖЕКа і розказували, що, не дай Боже, будинок уйде від ЖЕКа, а люди старші, вони вірять жеківцям, бо це ж, знаєте, з дитинства вони там до того ЖЕКа прикипіли. От, і вони розказують про те, що якщо не буде створене, то якщо буде створене ОСББ, то все, будинок там чуть ли не завалиться, а якщо є ЖЕК, то він буде працювати. Тому оця альтернативність, на мою думку, це якраз і можливість трохи цим людям, які хотіли б мати іншу думку, її отримати.
Крім того, члени бюджетної комісії підтримали програму енергозбереження та енергоефективності міста на 2015-2019 роки та розглянули план заходів з організації роботи громадських формувань з охорони громадського порядку та профілактики правопорушень у Рівному. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.